А її звати? Муся. А так це як сонечко. Так, доброго, ранку. А я до вас у гості. Це моя подружка, вона ну, дуже весела. Ну сідайте разом. І слухайте, уважно! Сьогодні будемо робити жучка сонечка на аплікації. Він дуже кумедний. З крильцями. А добре, мися пішли. Пішли. Так, дітки. Квіреночка. Ножиці. Клей. Простий олівчик. Чорний фломастер Аркуш паперу. Бачите? Це я такий фон зробила. Можете з листячком, можете без листячка. Тепер, що робимо? Чорний та червоний аркуш паперу. На них будь-який предмет круглої форми обводимо, а потім вирізаємо. Все, як завжди. Щоб не марнувати час, ось вже заготівочки. Це тіло нашої камашки. Два червоних кола, я зігнула навпіл. Це крильця. Зараз ми знаємо, що спочатку потрібно все викласти, а потім тільки змащувати клеєм. Так, ось такі криця. Тепер голівка нашого жучка сонечка Два круглих очка. Та ще. Але ж оці чорні цяточки можна і намалювати. Ось навіщо нам чорний фломастер. І, звісно ж, вусики. Оце ми розклали і починаємо змащувати клеєм. Дивіться, як будемо. Приклеювати тільки з одного бочку, змастити клеєм та приклеїти. А ось, бачите, все вже приклеїли. Ви бачите, як? Майже криці ходять. Ой, ось ось злетить. Так, а тепер можна чорні цяточки, як вам і казала, намалювати очка. Та, звісно ж на крыльцах. Ося, как тебе? Уся, чуешь? Так. Справжний жучок Сонечка. Вс ⁇ Вс ⁇ Поробку. Та підумо матушик, подаруємо. Ну, хтось з вас зробить, бо в мене ж тільки одна поробка аплікація. Ну, добре, ми потренуємось вдома і зробимо ще одну. Так? Ну, добре. Дітки, чекаємо на ваші поробки. Всім добра і успіхів. Пока. А ви приходьте ще. Добре.